А як ви ставитесь до людей зі стрічками на Хрещатику?
Ну, это их бизнес, хотя предоставляют совсем за другое.
Сыпешь соль на рану.
Я думаю, что на данный момент есть уже места поперспективней. Да?
Негативно. Бо один разочок е, можна, звісно, взяти, воно к- красиво виглядає, але
Та нормально.
Добре, ну не знаю, позитивно.
Погано. Просто задовбують.
Негативно. Є робота покраще.
Дуже погано. Тому що вони мошенники.
Надокучає трошечки.
Абсолютно нейтрально.
Дуже позитивно. Та ні, вони странні.
Не дуже позитивно, того що максимально впіхують їх тобі.
Нормально.
Не дуже. Це безкоштовно, безкоштовно, а потім, ви знаєте, я бідна студентка, бідний студент.
Негативно.
Ну що, нема чим зайнятися, ходять стрічки свої розсовують.
Кентики наші.
Ну, це незаконно, я рахую.
Люди хочуть заробити, але навіщо? Можна, не знаю, там листівки пороздавати, буде більше сенсу.
Згоден, це жахливо, я їх ненавиджу, я просто їх терпіти не можу.
Вони мені вже ніколи не підходять до мене.
Чудово ставлюсь, вони заробляють гроші, вони молодці.
Ну, якби вони не були такими нав'язливими, то приємно. А так, коли ти кажеш не цікаво, а вони за тебе бігають, то негативно.
One love.
Отрицательно. Гроші просять.